Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Федеральний суд США постановив, що Трамп перевищив свої повноваження, запровадивши масштабні тарифи, які підвищили вартість імпорту для всіх від гігантських компаній до пересічних американців. Рішення не дозволяє Трампу застосовувати тарифи, запроваджені раніше цього року проти Китаю, Мексики та Канади, спрямовану на боротьбу з фентанілом, що потрапляє до США. 99% чоловіків, які були обмежено придатними, після проходження повторного ВЛК визнаються придатними до військової служби, заявив член оборонного комітету Верховної Ради. У 2025 році в Україні спостерігається чітка тенденція. Покупці житла віддають перевагу об'єктам на завершальних стадіях будівництва. Це зумовлено бажанням мінімізувати ризики, пов'язані з інвестуванням у нерухомість на ранніх етапах зведення. Основні причини зростання попиту на завершені проекти. Перше – безпека інвестицій. У зв'язку з воєнними діями та економічною нестабільністю покупці прагнуть уникнути можливих затримок або заморожування будівництва. Завершені або майже завершені об'єкти викликають більше довіри. Швидке заселення. Багато покупців шукають можливість якнайшвидше переїхати до нового житла. Об'єкти на фінальних стадіях будівництва дозволяють реалізувати це бажання без тривалого очікування завершення робіт. Третє – прогнозованість витрат. На завершальних етапах будівництва ціни більш стабільні та передбачувані. Статистика та тенденції. Згідно з даними ринку, понад 90% попиту на первинне житло сконцентровано в містах, які вважаються відносно безпечними, таких як Ужгород, Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Житомир, Дніпро, Вінниця та Київ. У цих регіонах переважна більшість покупців цікавиться житлом, готовим до заселення або на завершальних стадіях будівництва. До початку бойових дій кількість покупців, готових інвестувати на ранніх стадіях будівництва, оцінювалася в 40%. Наразі цей показник знизився до 15%. Поради для покупців. Перевірка документації перед придбанням житла. Важливо ретельно перевірити всі документи або звернутись до нас. Поставте плюс в коментарях, і ми вам розповімо про це, що підтверджують законність будівництва та право власності. Друге – оцінка репутації забудовника. Вивчіть історію та репутацію компанії забудовника. Зверніть увагу на реалізовані проекти та відгуки попередніх клієнтів. Умови договору. Уважно ознайомтеся з умовами договору купівлі-продажі, особливо з пунктами, що стосуються термінів введення в експлуатацію та можливих штрафних санкцій. Я впевнений, що вам потрібна додаткова інформація або консультація щодо конкретного регіону чи типу нерухомості, які ви бажаєте придбати або продати. Звертайтесь, будь ласка, до компанії Level Group, тобто до нас. Плануєте придбати квартиру в Києві або області? Команда Level Group допоможе зробити цей процес комфортним і безпечним. Ми забезпечуємо повний юридичний супровід та індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми – це динамічне агентство, яке працює для того, щоб ринок нерухомості був прозорим, чесним і зручним для людей. Мрієте про нове житло або хочете вигідно продати свою нерухомість? Звертайтесь до нас, тобто до Level Group, ваш надійний партнер у нерухомості. Залиште плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, або напишіть свій номер телефону мені в особисті повідомлення. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.